Всім привіт! Сьогодні в огляді два фітнес-браслета від фірми Xiaomi Mi Band. Це є Xiaomi Mi Band першої версії і Xiaomi Mi Band один S. І так поставляються вони, як бачимо, в коробках з стиснутого картону. Коробки є ідентичними. Ззаду ми бачимо коротеньку інформацію про даний виріб. І так, бачимо, акумуляторна батарея тут сорок п'ять міліампер. Батарея є дуже маленькою, хоча її можливість життя вражають. Це є один-півтора місяці легко вона працює, при тому, що деколи в таких випадках навіть що і синхронізація з телефоном постійно включена, і батарея тримає більше місяця. Батарея сама заряджається півтора години, можливо, якраз із, іменно із-за того, що вона повільно заряджається, тому батарея так живе довго і не, не вбивається. І так, стандарт ай пі шістдесят сім, це говорить про те, що даний пристрій є пилозахисний і вологостійкий. Мити руки з ним, звичайно, що можна. Дехто з людей беруть з собою в душ, дехто навіть купається з таким пристроєм і говорять, що проблем ніяких не може, не, ну, не виникає. Далі у нас відображаються потреби, які потрібні для пристроїв, щоб працювати з даними, з даними браслетами. Це є Android чотири чотири і вище, Bluetooth чотири нуль і вище, для iOS від сім нуль версії, і iPhone повинні бути від чотири ес і вище. Більше тут інформації я не розумію, тому перейдемо до самих пристроїв. І так, коробки у них тут також ідентичні. Тут бачимо дві капсули, також ззовні ідентичні. Даним пристроєм Xiaomi Mi Band першої, першої версії я користуюся вже другий місяць. Як бачимо, є дрібненькі поцарапини, але хочу сказати, що сама зовнішня поверхня є дуже стійкою до царапин. Це я добряче притиснувся до дверної рами і, відповідно, вийшла ось така царапина.
Ось така капсула в комплекті, браслет, китайська інструкція і ще одна інструкція на китайському. В комплекті йде ще зарядний пристрій. В Xiaomi Mi Band один S те ж саме. Капсула, браслет, інструкція і зарядний пристрій. Ззовні різниці між даними пристроями немає, за винятком задньої сторони. Xiaomi Mi Band першої версії має звичайний е, тильний надпис Mi. Тут, як бачимо, є додатково пульсометр, завдяки чому, завдяки чому є між ними якраз є різниця. Суть в тому, що тут використовується пульсометр, і більше я не бачу ніяких різниці між даними пристроями. Розмірами вони, в суті, ідентичні. Браслети в них також ідентичні, що розміром, що вагою. Вага капсули п'ять грам. І тут, і тут. Вага капсули і браслета чотирнадцять грам. І тут така сама ситуація. І так, ззаду у нас пульсометр, тут є, тут немає. Відповідно, в Xiaomi Mi Band один S є зарядний пристрій, частково змінений для того, щоб заходити під, під корпус пульсометра. В загальному, ще даний пристрій з пульсометром має тільки білі, білі світлодіоди. Цей пристрій має можливість світити діодами декількох кольорів. Купивши сам браслет, я ніяк не міг розібратися, як його потрібно підключити, тому хочу коротенько пояснити, можливо, хтось таку саму проблему має. І так, купивши браслет, ми скачуємо з додатку Play Market додаток Mi, Mi Fit, або ж переходимо за ку ар-кодом, який вказаний в інструкції, Відповідно, качаємо його на пристрій, включаємо. Пристрій запитує доступ до Bluetooth, включення Bluetooth, даємо доступ. Тут у нас такого не буде. Відповідно, ми додаємо, е, зареєструвавшись в додатку Mi Fit, у нас вибиває ось такий перелік пристроїв, які можна долучити. Відповідно, беремо Mi Fit, Mi Band. Пошук браслета здійснюється. Зараз браслет повинен замигати, замигати кольорами, тому що він є по замовчуванню завжди, ось бачимо сині кольори. Він по замовчуванню завжди включений, тому він відображається. Для того, щоб він запрацював, потрібно його якимось чином струснути. Можливо, ось такими двома ударами. Він завібрував, індикатори засвітилися і, відповідно, пристрій побачив цей браслет. Що нам дає даний додаток? Ми бачимо спочатку е, кількість пройдених кроків, які ми проходимо за день, і сон, скільки ми проспали за день і який сон у нас був за попередню ніч. І так, кроки у нас відображаються, скільки кроків ми пройшли за день. За день внизу відображається, скільки це в метрах і скільки це було спалено кілокалорій. Якщо взяти детальніший графік, допустимо, за вчорашній день, ми тут бачимо весь день розділений на окремі тренування. Кожен рух, який відбувається після перерви, він відображається в списку як окрема тренування. І ми бачимо, що ми пройшли одинадцять тисяч метрів, в відстані це сім і вісім кілометра, і було спалено сімсот один кілокалорій. І бачимо тут розписано кожну окрему тренування, як вона була здійснена. Це є, допустимо, беремо самий верхній пункт, це є сімсот дев'яносто чотири кроки. Загально це було рух без перестанку година дві хвилини, це було пройдено п'ятсот сорок шість метрів і було спалено п'ятдесят шість кілокалорій.
Ось таким чином ми можемо бачити за попередні дні, вверху відображається день місяця. І можемо сформувати статистику. Статистика відображається як за загально окремо день, так і може відображатися тут за місяць, за тиждень і за місяць. Як бачимо, також тут відображаються кроки, середня протяжність, відстань і спалено кілокалорій. Ось таким чином ми можемо переглядати за певну дату, скільки було пройдено, скільки було спалено, скільки, на яка відстань була пройдена. Така ж сама ситуація в нас відбувається з сном. Тут ми бачимо, який в нас був час сну. Сон тут поділяється на швидкий сон і затяжний сон. І коли ми лягли спати, коли ми проснулися, і час пробудження. Також ми можемо відобразити статистику поокремо за кожен день, в якому буде відображено ці всі параметри. Можна це відобразити в графіку за неділю і можна відобразити в графіку за місяць. В загальному останнє оновлення почало відображати ще статистику по, по вазі. Тут ми бачимо, як змінюється вага і полоса е, достіжень. Тут я ще не розібрався, що це іменно таке. Відповідно, внизу ми можемо, як бачимо, наставити увідомлення. Це є можливість е, налаштування е, сповіщення про визови. Тобто, якщо буде надходити дзвінок на пристрій мобільний, браслет також може вібрувати або ж е, засвічуватись певними кольорами, якщо у вас браслет є з, з кольоровими світлодіодами. Також ми можемо наставити будильник. Будильники тут є три можливих будильника, які можна наставити іменно на певний день, на певну годину, і зробити його або ж, або ж розумним, або ж звичайним в певну годину, в певну годину іменно з включенням.
Що мається на увазі розумний будильник? Це є будильник, який, допустимо, наставляється на певну годину і в період, допустимо, мені потрібно в сьомій годині проснутися, я наставляю будильник на сьому годину, в період з шести тридцять до семи нуль нуль браслет аналізує мій сон і вибирає період такий, в який мій сон не є дуже затяжний і коли мені краще проснутися. І він, відповідно, своїм вібруванням сповіщує мене про пробудження. Ось таким чином, дана функція є дуже хорошою, взагалі-то і за, іменно із-за неї я би радив придбати цей пристрій. І так, тут бачимо, можна також налаштувати повідомлення від додатків, які також будуть давати змогу вібрувати пристрою. Тут можна налаштувати до п'яти додатків, сповіщення яких буде відображатися на браслеті, і сповіщення ес ем ес. Також можна налаштувати, що будуть відображатися вібрацією і світловими індикаторами на браслеті. Також можна налаштувати розблоку-, розблокування екрану за допомогою браслеті. Видимість тут є. І можна також даний браслет і даний додаток можна синхронізувати з додатком Google Fit і Weibo, Weibo, ну цього я не знаю, і WeChat я не знаю, але от якщо синхронізувати з Google Fit, відповідно вся інформація, яка надходить з браслета в Mi Fit, пізніше переливається в додаток Google Fit, відповідно також тут створюються певні графіки. Також в нас тут ще є закладка профіль, в якій відображається сам профіль користувача, скільки було пройдено кроків в середньому за користування, за час користування браслетом, скільки кілометрів і скільки днів я користуюся даним браслетом. Тут відображається сам пристрій і заряд батареї. Хочу показати, що двадцять дев'ять днів тому заряд був батареї, е- заряджена батарея була до ста відсотків, відповідно двадцять дев'ять днів вже пройшло і ще сорок один відсоток батареї є на даному пристрої, на даному браслеті. При тому, що кожен день два-три рази включаю Bluetooth і синхронізую браслет з телефоном. І так, тут що в нас вказується? Цілі активності в нас відображається, скільки задаємо ми для себе пройденого шляху за день. Зараз я покажу, яким чином це працює. Якщо ми відображаємо, допустимо, я собі наставив, що це буде дев'ять тисяч кроків. Відповідно, щоб побачити на самому браслеті, на самому браслеті е, статус проходження, мені потрібно зробити рукою рух. Якщо, якщо би я був, потрібно встати, тому що неправильно відображається рух браслету. От, відповідно, загоряється один індикатор, тому що було пройдено менше одної третьої заданого періоду. Якщо ми проходимо більше одної третьої, відображаються два індикатора на браслеті і, відповідно, три, якщо це ми доходимо до якщо ми доходимо до піку. І, відповідно, три індикатора е, загоряються е, вібрацією і миготінням. Це означає, що ми вже пройшли е, певний період, який був заданий. Е, Тут ми наставляємо цілі, скільки кілограм ми повинні важити. Відповідно, сам пристрій вже регулює до даного датчика нашу температуру на графіку. Тут можна наставити, яка активність у нас повинна бути повідомлення на телефоні відображатися. Це активність і сон. Тут ми можемо в друзях побачити на активність наших друзів і відповідно відобразити свою. В настройках тут можна налаштувати настройки метричні або англійські, і е, по вазі так само метричні, англійські або дзинь п'ятсот грамовка. Тут про додаток інформація була. І ще тут можемо додати додатковий е, пристрій. Це є е, мі, мі, мі Scale, це є вага, і мі е, CrossFit, мені здається, це розумні кросівки, які, в яких вмонтовані якісь датчики, які відображають, е, краще рахують кроки.
І в самому пристрої Mi Band ми бачимо заряд батареї. Пошук Mi Band – це є функція, яка дає можливість знайти пристрій, це є вібрація і миготіння. Якщо, допустимо, ми його десь втратили в кімнаті, колір індикатора тут може бути в моєму даному пристрої синій, червоний, зелений і синій, і оранжевий. Відповідно, тут тільки білий індикатор може горіти. Місце кріплення тут також можна налаштувати на ліву руку, на праву руку і на шию. Продаються додатково колони, в які вставляються дані капсули, і також можна їх носити. Суть в тому, що, напевно, є певний коефіцієнт похибок, який налаштов... настроєний на праву руку і на ліву, відповідно, тому що правою рукою ви більше робите активність на протязі дня, тому, я думаю, права рука має більшу похибку при тому, якщо ви сам браслет носите на ній. Хочу сказати, додати відразу, що порівняно з іншими всіма крокомірами, даний пристрій саме менше має похибки. Звичайно, що після декількох змахів рукою, можливо, крок все-таки зарахується, але даний пристрій має саму меншу похибку серед всіх, скільки я пробував пристроїв, тому нарікань тут не повинно бути. Тут також можна вибрати увідомлення Mi Band. Це якщо надходять, надходять якісь сповіщення, також він може вібрувати. Тут бачимо версію прошивки пристрою і мак-адрес. І внизу вказана функція, яка дає можливість від, відключити даний пристрій від телефону. Ось такий був пристрій у нас у огляді. Даний пристрій тільки відрізняється індикатором пульсометра. Тобто тут можна задавати через певний період, коли відбуваються автоматично заміри пульсу. Можливо, що під час сну також заміряється пульс і відповідно він краще рахує фази сну. А так, по суті, браслети майже ідентичні. Хто сильно не переймається такими даними, як пульс, я б все-таки радив купити даний пристрій, оскільки він орієнтовно на п'ять доларів дешевший. А кому дуже важливий пульсометр, знати свої такі інформацію, то можна взяти і такий пристрій. По суті, більше інформації, навіть не знаю, що можна ще сказати. Пристрої дуже хороші, що цей, що цей. Рекомендую взяти, хто мінімально інтересується своєю статистикою за день, то буде дуже приємно здивований, наскільки чітко інформація збирається і е, взагалі е, дана річ є досить хорошою. Ще хочу показати, що ось тут, не знаю, чи це так повинно бути, два браслети є оригінальними, але тут, як бачимо, нічого немає відображено. А ось тут я замітив, є, напевно, модель. Так, тут модель є пристрою на браслеті Xiaomi Mi Band один S на капсулі є тут модель е, написана. Так що, хто хоче перевірити, чи це є оригінальний, на неоригінальний я точно читав, що такого немає. І відповідно на браслетах, так само як роблять підробки, лінуються написати ось такий е, вислів Designed by Xiaomi. Тому також при купівлі з рук обов'язково звертайте увагу. Тут металічний, металічна защіпка може бути, а в, верніше повинна бути, а в підробках може бути пластмасова, тому також зразу зверніть на це увагу. В інтернет-магазинах є маса таких браслетів, різнокольорових і різноформі, різноформених. Тому на всі смаки можна вибрати собі браслет, що дуже є приємно. На що потрібно звернути увагу, що краще брати в провірених продавців, тому що, по-перше, неоригінальні браслети, вони швидко порвуться, дуже мало можна буде їх поносити, а саме основне, вони тут дуже швидко розтягуються і дуже великий шанс є втрати капсули. Тому краще дорожче заплатити і не мати з цим проблем. Всім дякую за увагу. Хто хоче замовити собі дані пристрої, ссылки будуть внизу в описі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.